двадцять четвертого лютого, да, наша академія стала на захист нашого міста, города, міста Харкова. Наш командно-штабний факультет тримав ділянку з напрямку Сум і до напрямку Дніпро, на Дніпропетровськ. Тобто ми перекрили велику частину міста, розгорнули на той час ропи, ВОПи, і курсанти четвертого, третього і другого року навчання виконували завдання, как би, як бійці, і обороняли місто Харків. У нас майже оборону Харкова в внутрішньому кольце тримали курсанти всіх навчальних закладів нашої академії, Харківського національного університету повітряних сил. І ми стояли на захисті нашого міста. На той, на той час курсанти навчалися в бліндажах, в окопах, і двадцять чотири на сім вони, можна сказати, набували практичного досвіду, як ніхто набув. Ну, я очолював один з блокпостів з курсантами-випускниками, і ми були вимушені зробити достроковий випуск всередині, на початку квітня. Якби всім присвоїли військове звання лейтенанти, вони пішли виконувати завдання вже сразу у війська. Можна сказати, з одних окопів перейшли на інші. І навіть були випадки, що наші випускники, після того, як курсанти убули вже на запасне місце підготовки, снялися, вони прийшли вже командирами взводів на ті ВОПи і блокпости, на яких вони ще курсантом стояли і захищали місто Харків. Харків – це залізобетон. Тобто у нас ну, зроблено дійсно дуже багато. У нас є три серйозних лінії оборони вокруг Харкова, а також на кордоні. Ну, я не то, що думаю, я впевнений, що Харків вистоїть, і це така зараз крепость, можна сказати, бастіон, який не то, що дуже складно, його просто не взяти.
Полковника Луньова Олексія Юрійовича, заступника начальника факультету.